Для початку роботи нам потрібно відрахувати 22 петельки. Тепер тримаємо 23 петельку і прокладаємо нашу пряжу в два рядочки. 23 петелька має бути в верхньому ряду, а 22 в нижньому. І таким чином зараз ми будемо поєднувати 23 та 22 петельку. Протягуємо петлі з верхнього ряду крізь нижній, ось таким чином. Протягнули і підняли петельку догори і викладаємо отак в'язання. Тепер петельку верхнього ряду протаскуємо повз нижній ряд і піднімаємо догори. Наступні дві петельки протягуємо верхню крізь нижню і піднімаємо догори. Таким чином у нас чіпляються петельки між собою і не розпускаються. І не пропускаючи петлі, в`яжемо до кінця ряду. Тепер, коли ми дійшли до кінця ряду, у нас остання петелька в цьому ряду, вона буде першою в наступному. Тобто ми ниточку знову прокладаємо поверх в'язання і протягуємо петельку з нитки крізь останню петельку попереднього ряду. І таким самим чином ідемо в зворотньому напрямку, протягуючи петлі з верхнього ряду крізь нижній.